New Yorker – це видання, яке одного тижня випускає профайл на 15 тисяч слів про музиканта чи репортаж на 9 тисяч слів із південного Лівану з потішними малюнками серед тексту. Наближається 100-та річниця. Сам факт існування журналу настільки успішного – це неймовірно. Ці автори, вони автори-передовики літературної та культурної думки.
New Yorker – це досі щось таке, що надихає, недоступна інституція.
Не так багато медіа готові займатися складною журналістикою, яка має свої погляди. Магія журналів частково втрачена в цифровій ері, коли ви весь час у телефоні.
На моїй робочій пошті близько 1000 або 1,5 карикатур. Серед них ми купуємо 10, 20.
Мене приваблюють страшні та водночас смішні речі. Їй подобається New Yorker. Класно жується.
Гадаю, що всі, хто працює з Нью-Йоркером, трішки одержимі.
Це неначе замкнене коло. Ви гадаєте, що все готово, але постійно з'являється щось нове.
Ми перевіряємо все, що друкують у журналі. Так, перевіряємо карикатури.
Імена котів Тайгер, Лавербой та Гамі Бер. Усе правильно?
Люди прагнуть справедливості, перевірки фактів та відчуття гідності, хочуть мати медіа, що не прогинається під тиском.
Обкладинка повинна бути актуальною і водночас витвором мистецтва поза часом.
Я ніколи не розуміла Юстаса Тіллі. Я вважала, що варто було його облишити ще в 35-му.
Йому всього 100 років, а скільки досягнень?
Багато людей, багато суперечок, обговорень, але воно того варте. Добре, це було легко.